Халати мікс першого сорту, вісім кілограмчиків по ціні тисяча вісімсот гривень за цілий мішечок. У нас тут суто халати, всі йдуть дорослі. Подивіться, які крутезні від Star Wars з йодою. Які тут вушка класні, взагалі шикарна моделька. Єдиний нюанс, це немає поясочку, але це не проблема. Наші клієнти знають, як зробити із халатика плюс поясочок. Наступна моделька йде з капюшончиком, нереально м'ягесенький. Ось такого плану. Дивіться, який крутезний. Далі розовенький, і тут теж у нас присутній капюшончик. Ось така моделька. Наступний ось такого плану і теж іде з капюшончиком. Ось така моделька. Поясочок присутній. Розміри йдуть тут, мені здається, будуть всі плюс-мінус уні- універсальні. Ось така моделька, теж досить крутезна, тисяча вісімсот гривень, вісім кілограмчиків і ось такі крутезні халатики. Тут теж присутній поясочок. Наступна моделька ось така, дуже теплесенька, нереально теплесенька, це вже йде без, е, без капюшончика. Наступна ось такого плану, ну це вже менший розмір. Есочка, напевно. Далі така моделька. Нереально крутезні і дуже-дуже солодка ціна. І ось така остання моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вісім кілограмчиків по ціні тисяча вісімсот гривень.